Доброго дня усім! Сьогодні 2 лютого 2023 рік. І вже 33-й день від початку мого експерименту. Експеримент почався з того, що я виклала насіння на ватку у контейнер. На п'ятий день насіння проклюнулось, і я виклала його в ґрунт, присипала трішки землею. І ось які рослинки на даний час в мене є. Як починався експеримент, ви можете переглянути відео на каналі. Під час перегляду минулого відео у моїх глядачів виникло багато питань, багато пропозицій і побажань. Дякую вам за побажання. Стосовно питань і пропозицій зараз трішки розповім. І так почнемо. Перше питання. Який ґрунт я брала для висіву своєї розсади? Я відповім. Ґрунт звичайний. Підійшла до кучі, де нарив кріт, взяла чорної землі, бажано без всяких домішок, соломи, травички, добавила туди піску і отримала собі посівний ґрунт. Я вважаю, що на початку розвитку рослини ґрунт повинен бути не занадто поживний. Друге питання, яке мені сподобалось, і багато було побажань і розповідей про те, що шапочки потрібно знімати з рослинки. Чому я це не робила? Це в мене був експеримент. Надалі я планую висіяти багато рослин – помідори, перець. Дивлячись на те, як у мене проходив експеримент, я буду висівати рослини в ґрунт і прикривати землею десь приблизно сантиметр. Шапочки тоді самі зійдуть з рослинки. Вручну шапочки знімати я не буду. Рослинка повинна самостійно справитися з цією задачею. А зараз ми подивимось на кореневу систему перчику на 33-й день після початку експерименту. Витягну я ті самі дві рослинки, які я витягувала минулого разу. Дуже мені вже хочеться їх розпікірувати, але ще не готові. Не виросла ще два справжніх листочка по рекомендаціям інших блогерів. Коренева система, можливо, ще й не сформована, тому трішки почекаємо. Дістаю я дві рослинки, тому що я їх буду діставати так, коли буду пікірувати. В стаканчик я буду садити відразу дві рослинки. І коли буду пересаджувати в ґрунт, також буду садити по дві рослинки.
Як ми бачимо, корінчики вже сформовані, але ще недостатньо. Вже почали переплітатися між собою. Дивлячись на це дослідження, я можу розпланувати свої посіви на майбутнє, коли я буду сіяти, висівати, пікірувати і висаджувати в ґрунт. Тому я думаю, що це корисне відео для усіх майбутніх садівників. Ще хотілося би сказати, що перчик не витягується. Він на даний момент в мене десь сантиметрів 4, можливо 5. Якби я посіяла і досліджувала помідори, помідори б витягнулись. Є в них така схильність. Тому гарно визначайте посівні дні, розраховуйте, щоб не було помилок. І так, висадимо свій перчик на місце в ґрунт, там, де ми його дістали. Прольємо гарненько водичкою, поставимо на підвіконня, де в мене 17 градусів, і будемо досліджувати далі. Дякую вам за перегляди, на все вам добре, коментуйте.